Білочка з ошейником. Так.
Якась перехормлена білочка.
А в нас є спеціальна людина, яка запихає їх в цей, в дупло.
Куди запока...
В дупло. Вони не можуть самі вилізти. Приходить спеціальна людина і запихає білочку в дупло. Так.
А як вона так чи попою?
Тако, тако, з попою, так. Так.
А як вона потім їсть?
Там її кидають їсти, там білочки. Пам'ятайте, друзі, лише люди з добрим серцем можуть побачити привид Софії. Люди з поганим серцем її не бачать. Ідемо. Десь бачите її чи не бачите?
Сяйте, мої рідні українці, яскравіше за будь-яке сонце, і тоді згинуть всі вороги, як роса. Слава Україні! І слава неймовірно гарній нації! А то ще не кінець. Я маю подарунок.
А що? Для мене?
Та я для вас. Медівка на диких бджолах.
Ні-ні, бджоли нормальні, мед е, дикий.
Я плутаю.
Так. Як, як каже панна Марія, краса всередині. <clears throat>
Ще раз.
Так, е, ви пам'ятаєте па, пані Галю Кешбек? Нам роздавала квиточки, у вас там є знижки. А протягом вашого перебування, так, так, протягом вашого перебування у Трускавці ви маєте знижки, зокрема, від нашого партнеру ресторану «На горизонті». Там є прекрасна кухня, зокрема, гуцульська. Якщо вам не сподобається, спробуйте гуцульську кухню, вам не сподобається, підіть до кардіолога, перевірте, чи у вас взагалі є серце. Хто з вас відповість на просте питання, отримує цю медівку. Отож, питання дуже просте. Як звали справжнього коханого Софії? Це була розминка, зрозуміло, так? Так, так то працює, так? Це розминочка.
Дякую.
Ну що ж, ми були дуже раді вас всіх бачити. Якщо вам сподобалася екскурсія, пишіть в соціальних мережах туристичного інформаційного центру Трускавця позитивні відгуки, бо негативні ми і так стираємо. <laughs>
Ну і пам'ятайте, панство, життя у вас одне, і його треба прожити на курорті. Тому лишайтеся, що будете їздити туди-сюди.
Всього вам доброго і ще раз хочу вам представити нашу неймовірну, найчарівнішу, найкрасивішу панну на курорті, місцеву ягідку, панна Марія!
Я.
Представте мене так, як ви вмієте, але гарно, почекайте. Чекайте ще ні.
Ну і з вами був ще якийсь один бородатий мужик.
Що?
Я забула, як звати. Ну, добре, добре, пан місцевий, особливі прикмети двадцять.
Ну, та що тут?
Але то не факт. Просто файний хлопець.
Дякую, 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 дякую.
Любов'ю Трускавець, приїжджайте.
Дякую. Дякую.
Дякуємо, ви молодці.
Дякуємо, всього вам доброго.
Легенди давнього курорту.